Розділ 25. Господи, Ти мій Бог, прославлятиму Тебе, оспівуватиму Твоє ім'я, бо Ти звершив дивовижні речі, прадавні задуми, певні й правдиві. Адже Ти перетворив місто в купу каміння, місто фортецю в руїни. Твердиня чужинців перестав бути містом, і воно повіки не буде відбудоване. Тому прославлятимуть Тебе сильні народи, і міста насильницьких народів боятимуться Тебе. Адже Ти був захистом для бідних, притулком для нещасних у скрутний для них час, сховищем від бурі, тінню від спеки, коли дихання гнобителя вирувало, наче ураган перед стіною. Як згубно спеку в пустелі ти приборкуєш буйство чужинців, як зникає спека від тіні густої хмари, так від твого втручання змовкає пісня гнобителів. І влаштує Господь Саваот на цій горі бенкет із ситих страв і вишуканих напоїв для всіх народів, бенкет з відбірного м'яса із кістковим шпіком, з очищеними напоями. На цій же горі він знищить покривало, розпростерте над усіма народами, покриття, яким накриті всі племена. Мій владика Господь знищить смерть навіки, зітре сльозу з кожного обличчя. Він усуне ганьбу свого народу з усієї землі. Це сказав Господь. І скажуть у той день: ось наш Бог, на нього ми покладали надію, і Він нас спас. Це Господь, на якого ми надіялись, тому будемо радіти і веселитися Його спасінням. Оскільки Господня рука буде розпростерта над цією горою, то Моав буде потоптаний на своєму місці, як топчуть солому в гноївці. А коли простягне в ній свої руки, як це робить плавець, коли плаває, то він, Господь, упокорить його гордість рухом своїх рук. Його Моаву високі мури, фортець він понизить, зруйнує, вони лежатимуть на землі у поросі.